Багато мистецтва та творчої атмосфери в Івано-Франківську пройде мистецька резиденція. Першим резидентом стане відомий польський художник та скульптор Павел Альтгамер. Він здійснює багато цікавих мистецьких проєктів, один з найвідоміших – конгрес рисувальників, який і буде проводитись в Івано-Франківську.
Також з Павлом Альтгамером буде ще десь двадцять учасників міжнародної мистецької сцени, люди з Польщі, Берліна, Нью-Йорка.
Івано-Франківськ заполонила новина, що сюди приїжджає Альтгамер. Футболки з таким принтом можна побачити чи не на кожному п'ятому. Ярема Стецик не став виключенням. Він сам братиме участь у резиденції, два дні малюватиме зі всіма охочими. Каже, делегація, яка приїде до Івано-Франківська, це не просто художники, це в першу чергу прості люди, котрі готові спілкуватись з учасниками резиденції на різні теми.
Це не приїжджають художники вчити малювати яблуко. Це приїжджають люди, які готові будуть спілкуватися з будівельниками, з токарями. Їм не чужа буде розмова з економістами там, чи з чиновниками. Тобто це приїжджають люди з соціального, скажімо так, соціального розвитку, а не художнього.
У рамках проекту організатори обіцяють багато сюрпризів, а також закликають всіх бажаючих, навіть тих, хто вважає, що не вміє малювати, завітати на цю вагому, за їхніми словами, подію для міста. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.